Ось таке підтікання маємо. Бачите, ось сюди в мене йде. Воно тут вогкеньке. І зараз будемо ми це вирішувати дане питання.
Всім привіт! З'явилась в мене проблема в авто. Це підтікання із даху у салон автомобіля. Більш всього, що думаю, що це через рейлінги в мене протікання та не відбувається, тому буду зараз я піднімати рейлінги і з герметиком зароблювати всі отвори, які там є. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати.
Для того, щоб зняти захисну кришку із рейлінгів, ця сюди вона йде. У нас тут іде зажимний такий розширювач, наче. То нам потрібно його тут спочатку піддіти і зробити так, щоб клацнуло спочатку тут. І так клацнуло. І вже далі по всьому периметру ми проходимо. У нас є дві защолки, отут йде, вона і тут йде. То ми спочатку тут відщолкуємо, ці, візьмемо все. Робимо так, щоб відклацнуло воно. О, все. Далі вже і так відклацнуло. З цієї сторони відклацнуло, тепер потрібно з цієї сторони. О, все. Тянемо від себе, від рейлінга відтягуємо, щоб не зламати кріплення. Все. Захисний кожух ми зняли. Тепер переходимо до відкручування самих гвинтів, які знаходяться у нас тут і тут. Придбав собі у Епіцентрі викрутку з тріскачкою. Також тут перехіднички такі. І на головки також йде воно. Такий подовжувач іде. Зараз будемо пробувати, як воно у нас працює. Краще, ніж звичайною викруткою крутити.
Так. Перший є. Ага. Наче трішки у нас є волога там. Зараз будемо накручувати другий. Відкрутивши всі болти по всьому периметру рейлінгів наших, ми трошки їх тягуємо на себе, щоб розшатати самі рейлінги, щоб вони вийшли з своїх посадочних місць. І так ми робимо по всій довжині, спереді і ззаді, по всьому автомобілю. Відтягнувши так, як нам потрібно, ось з'являється місце, де вони у нас кріпляться. Грязі тут, мама не горюй. І все. Можливо, із-за цього у нас і відбувається протікання в салон автомобіля ззаді. Зараз буду все це чистити, щоб потім заклеїти герметиком. Герметик я беру Runway, прозорий. Ну, наче повинен добре працювати. В Епіцентрі брав за, мені здається, 85 гривень. Якщо будемо використовувати його. Після того, як проклеїв герметиком, все будемо збирати зараз у зворотній послідовності.
Так, все зібрав, герметиком заробив. Подивимося, як воно буде надалі. Почекаю доща, або може, як буду мити автомобіль, подивлюся, чи є протікання, чи немає. В наступних відео тоді повідомлю вам, чи допомогло це, чи не допомогло. Так що до наступних зустрічей, підписуйтесь на канал. До побачення.